Верба козяча. Її дуже полюбляють кози. Листя особливо. Зростає в Європі, Центральній Азії. Невелике деревце. Висотою п'ять-десять метрів. Бруньки голі. Росте у вологих середовищах, а також у сухих місцях, по берегах річок, озер, боліт, де є тонкий шар торфу, у хвойних лісах мішаних. Цвіте у березні, квітні. Сьогодні у нас четверте квітня. Так вона цвіте. Сильна бджолина сім'я може принести за день до чотирьох кілограм меду. Мед кремовий після кристалізації. Після кристалізації кремовий стає. Розмножується верба козяча тільки насінням. Більш додатковими, другими додатковими методами її не розмножиш, тільки насінням. Так бджоли пасуться на ній. Запах неймовірний. Сьогодні в нас двадцять градусів тепла. Бджоли от працюють як.